Вітаю! Сьогодні п'ятниця, 19. Я знову в селі. Тут вчора був дощ і вітерець, поваляло мої жоржини, які квітнуть. Ось така тут в мене яблунька. Вона маленька, але така рясненька. Жоржини тепер всі валяються. Ось одна тільки не впала. Як гарно. Справжня осінь. Листочки жовтіють, яблучки красніють. Це ще одна моя яблунька. Така. На неї упала жоржина трішки. Але піднімати вже не буду, то дуже крихкі. Гарно. Вітаю! З вами Наталя. Сьогодні у нас вівторок, я приїхала в село. Тут в мене ось така краса. Поряд капуста. Теж така гарна цього року виросла, слава Богу. Тут ще трішки перчиків таких є. Ну, теж такі величенькі, непогані. А сьогодні я хочу вибрати трішки бурячка. Ось так вродив бурячок, гарненький. І трішки морковки. Ось така цього року морковка. Є така й трішки корявенька, але загалом дуже гарна морковка. Така велика, гарна. Тож, будемо працювати. Вітаю вас! Ви на каналі Дивний Кошик. З вами я, Наталя. Сьогодні у нас 27 вересня. На вулиці прохолодна погода. У нас дуже прохолодні ранки, 2-3 градуси. Якраз час для в'язаних речей. Але, на жаль, у мене поки що немає готових робіт. Ну, нічого страшного, є досить непогані просування. Отже, про мої процеси. І на сьогоднішній день я маю досить непогане просування ось в цьому кардиганчику, який я в'яжу регланом зверху. Тут я закрила вже резиночку.
Це закриття через накид. Дякую, що радили закрити італійським способом, голочкою. Але я не бачу сенсу такого закриття на такій пряжі, тому що після прання ця пряжа відкриється, ангора стане пухнаста, і закриття того взагалі буде не видно. Та й я не дуже полюбляю закривати голкою, то не моє. Мені таке закриття подобається тільки на гребінній пряжі, більш ніде. Отже, я його застосовую дуже рідко. Але за пораду дякую. Я матиму на увазі і, можливо, в якомусь подальшому виробі якраз так і зроблю. Отже, я відв'язала рукавчик. Це звичайний прямий рукавчик. Збавляння тут перед резиночкою. Отак це виглядає на тепер. Він вже досить розпухнатів. Ангора почала віддавати свій пух. Тут такі милі, гарненькі краплинки. Так гарно виглядає. І залишилося відв'язати рукавчик. Я вже підняла його на спиці, це спиці 3,5. І зробити планочку. Планочку я буду робити гачечком. То мій улюблений спосіб для кардиганчиків. Отже, ще трішечки і буде готова робота. І в'яжеться цей кардиганчик із пряжі Ангора від Avanti Yarn. Це ось така ангора, ангора 50. Вона м'якенька, пухнастенька, але пух в ній залежить від кольору. Це не самий пухнастий колір пряжі. І ось такого твіду. Це твід Філософія, 650 метрів на 100 грамів, 80 на 20. Це такий справжній цупкий твід, який має досить непогану косину. І в додаванні нитки ангори косина нівелюється, навіть в лицьовій гладі воно виглядає гарно, а після прання то все вирівняється і ніякої косини взагалі не буде. Я не перший виріб в'яжу з цього твіду, тому впевнена, що все буде добре.
Отже, переходимо до мого другого кардиганчику. Щось вже в мене впало. І це також кардиганчик з одним рукавом. В'яжу я цей кардиганчик знизу вверх. Попереду тут будуть ось такі косички. Так він виглядає на тепер. Я дов'язала спинку, перід, відв'язала рукавчик. Тут прямий рукавчик. Я робила збавляння в кожному 20-му рядочку, аби надати йому такого прямого вигляду, щоб нічого не розширювалося донизу. Тут такі гарні, веселі такі краплинки. Дуже він мені подобається. Вже б його можна й носити, тому що холодно. Але ще потрібно дов'язати рукавчик. Поки що я його навіть не підняла. Це я в'яжу на спицях номер 4. Зате тут в мене вже відв'язана планочка. Отак вона виглядає. Гарненько, охайненько. Це планочка зв'язана гачечком. Така планочка не витягується при носінні і подовжує експлуатацію виробу, тому що нічого не розтягується, все гарно виглядає. І отут ми були минулого разу. Тож я вважаю, що це досить гарний результат. І в'яжу я цей кардиганчик із пряжі отакого дитячого мериносу, м'якенького 750 метрів на 100 грам від Філато Прато. Ой, все попадало. І ось такого твіду. Це твід пазл. Я колись купувала в магазині пряжі Фея. Це чудовий твід, він майже не косить. У нього зовсім легка косина, а якщо у вас косички, то взагалі її немає тої косини. Тим паче, що ще й підмот мериносу, тож полотно рівне, гарне, приємне на дотик, тому що це твід 60 вовни, 20 віскози і 20 ПА. Він досить м'якенький вже в бобіні, його приємно в'язати. Я дуже полюбляю цей твід і маю його в декількох кольорах. І, мабуть, якщо зустрінеться ще десь, то я його з задоволенням також придбаю.
Тут 380 метрів на 100 грамів. І ці краплинки такі чудові, милі. Дуже гарно, дуже мені подобається. Але ж це не всі мої процеси. Ще я в'яжу чоловічий светр окремими частинами. Тут в мене було відв'язано трішечки від пройми, тепер в мене відв'язана вся спинка. Зроблений скіс плеча, поглиблення по горловинці. Отак це виглядає. Воно так не світиться, у нас просто сьогодні дуже сонячний ранок. Це досить великий светр, тому роботи тут ще багато. Але ж це не все. Ще в мене відв'язано ось такий шматочок переду. Такий досить непоганий шматочок. Ну, попереду ще дуже багато роботи. І в'яжу я його на спицях 3,5. З отакого твіду. Це 70 мериносу, 30 шовку. Він пластичний, м'якенький, зовсім не косить. Не в лицьовій гладі, ніяк, тому він гарно виглядає. Вибачаюсь, але бобінка впала. І ось такого мериносу гребінного я додаю для більш яскравого кольору і більш товщого полотна. Разом це виглядає гарно. Полотно мені подобається, воно пластичне. Але ж це ще не все, то в мене трішки тут попадало. Нічого страшного, ми його піднімемо. Ще я маю светрики в процесі. Як би його так вдягнути ще і показати вам, щоб ще й не погубити всі петельки. Ой. Ну, поки що, начебто, все гаразд, нічого не загубилось. Отже, це я в'яжу ось такий светр, водолазку з таким високим горлом. Вже я дійшла до підрізів, зробила підріз, але від підрізу ще поки що нічого не відв'язано. Отак це виглядає в полотні.
Такого справжнього осіннього кольору. Вона така м'якенька, приємна. Те, що в мене виходить, мені подобається. Тут досить непоганий росток відв'язано. Отут я вам показувала минулого разу. Отже, робота триває. В'яжу я на спицях 3,5. З пряжі гребінного мериносу такого. Це меринос Harmony. Досить відомий артикул. І от такого твіду. На жаль, я не взяла ціленького моточку з етикеточкою. Це твід від Avanti Yarn. Такими милими краплинками. Твід від Avanti Yarn дуже м'якенький, хоч там і 50% синтетики, але він дуже м'якенький і з гребінним мериносом, то виходить дуже гарно і більш натурально. Якщо хтось хоче для діток, то ця пряжа для діток дуже підходить. Вона взагалі не колиться і дуже-дуже м'якенька, приємна на дотик. Так, і останній мій процес. Хоч би нічого знову не попадало. Зараз я вдягну на вішачок, і ми подивимося. Ой, ну, трішки спустилися петельки. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка халепа. Але нічого, зараз ми їх зловимо. О, все гаразд. І так, ось такий джемперочок в'яжеться у мене для нашої донечки. Тепленький, м'якенький, приємненький. Ось так він виглядає. Отут було минулого разу. Зовсім трішки я пров'язала, але ж просування все-таки є. Так, це перед. В'яжу я його регланом зверху на спицях 3,5. Тут в мене відв'язана виточка, тому що наша донечка має досить немаленький об'єм грудей. На плечі тут ось такий візерунок, тут і шишечки, і ажур. Він такий пухнастенький робиться.
Пряжа гарно відкривається. Після прання то взагалі дуже чудово. Дуже мені подобається те, що виходить. Маю надію, що власниця буде носити з задоволенням. Це буде дуже м'якенький, пухнастенький виріб. І в'яжу я його з ось такого мериносу. Це меринос Міскіато, де 8% кашеміру. Він м'якенький, приємний ще в бобіні. Після прання взагалі гарно відкривається, там начебто не 8%, а всі 20% кашеміру. Дуже гарна пряжа. Мені подобається. Тут 650 метрів на 100 грам. Чудовий меринос, він кардний, але м'якенький за рахунок кашеміру. І додаю ось таку ниточку. Це також ангора від Avanti Yarn. Ось на моєму темному дуже гарно видно той пушечок. Це також ангора 50, але на цій ангорі пуху набагато більше, тому що світлий колір. Ну, він не такий світлий, як вам показує. Такий бузковий колір. Дуже ніжний, приємний. Це, якщо я не помиляюсь, 31 колір в їхній палітрі. Дуже ніжний бузковий колір. І разом виходить дуже гарне полотно. З задоволенням я в'яжу. Воно таке м'якеньке, приємне, в'яжеться легко, особливо ввечері, коли погане світло. А на сьогодні це все. Маю надію, що найближчим часом покажу вам все-таки готові роботи. Отже, дякую всім, хто переглянув відео. Дякую за підписки, за коментарі, за поради, за ваші вподобайки. До нових зустрічей! Пишіть, що восени в'яжете ви. Можливо, комусь буде цікаво, крім мене, почитати, що ж в'яжуть інші в'язальниці. Отже, тихих вам ночей, спокійних днів. Бувайте! І така красуня біла.
І ось така. Вискочка квітне. І ось такі троянди. Тут жовті. І рожеві. Як гарно. Розквітли, незважаючи на те, що в нас зранку дуже холодно, всього 2 градуси. Але ж вони розквітли. Ось така. І ось така гарна.